Добрий день, ми знімаємо відео, як виконати лабораторну роботу з відбивання світла. Спочатку вимірюємо ширину кімнати або в нашому випадку коридору. В нас, тримаєш, вийшло десь 260 см, навпіл це 130. Вимірюємо середину. Десь тримаєш? Так. Ось, і на середині кладемо дзеркало. Тепер вимірюємо висоту від стіни десь, ну, наприклад, 70 см ось тут. Ось. І з цієї точки приблизно світимо ліхтариком або указкою на дзеркало. Тепер вимірюємо висоту відбивання світла з іншого боку. Виміряли. А далі читайте інструкцію.
Закон відбивання світла використовують в різних пристроях. Наприклад, такий простий прилад, як перископ, дозволяє проводити спостереження з безпечного місця і може врятувати людині життя. Ми з друзями вирішили зробити такі перископи і відправити їх нашим бійцям ЗСУ.
Визначимо показник заломлення води. Спочатку поставимо чашку так, щоб на екрані монету майже не було видно. Далі наливаємо воду у чашку і бачимо, що монета починає з'являтися повністю. Для зручності відтворимо хід променів за допомогою симулятора ФЕТ. На ньому добре показано, як промінь заломлюється у воді. Наступним кроком креслимо два трикутника для порожньої чашки і для чашки з водою. Щоб знайти показник заломлення, потрібна формула заломлення світла і теорема Піфагора. Отриманий нами результат відрізняється від табличного приблизно на 2%.
Розглянемо два досліди, що демонструють явище повного внутрішнього відбивання світла. Для першого експерименту візьмемо стакан з олівцями і подивимося на нього з різних боків. Доки стакан порожній, всі олівці добре видно. Та якщо в стакан налити воду, він залишиться прозорим. Це зрозуміло, бо і скло, і вода є прозорими речовинами. А тепер подивимося на стакан зверху і бачимо, що задня стінка стакану стала дзеркалом. Другий дослід проведемо зі шприцом в стакані з водою. Коли він порожній, його поверхня при погляді зверху є непрозорою. Проте вона стає прозорою, якщо налити в нього води.
Як це пояснити? За допомогою закону заломлення світла і симуляції ФЕТ. Коли промінь падає з води в повітря, кут заломлення буде більшим, ніж кут падіння. Якщо збільшити кут падіння, інтенсивність заломленого променю зменшиться. Врешті-решт, коли кут заломлення стає 90 градусів, він зникає зовсім. Все світло відбивається від поверхні води. Це і є явище повного внутрішнього відбивання світла. Саме так, наприклад, працює оптоволокно. Розглянемо явище дисперсії світла. Ісаак Ньютон пропустив тонкий сонячний промінь через скляну призму і отримав веселку. Показник заломлення речовини залежить від кольору або довжини хвилі світла. Тому, коли світло проходить через призму, воно розкладається в спектр, і ми бачимо веселку. На цих фото видно, як сонячне світло проходить через стакан з гранями і утворює веселку. Візьмемо дзеркальце і покладемо його в ємність з водою так, щоб утворити водяну призму. Якщо тепер посвітити на неї ліхтариком, можна отримати яскраву веселку. Оскільки у червоного світла показник заломлення найменший, то червона смужка буде найвища, нижньою смужкою буде фіолетова. Візьмемо аркуш паперу і зробимо в ньому отвір. Поставимо за ним джерело світла, а перед ним колбу з водою. На аркуші ми побачимо справжню веселку. В колбі, як у краплі воді, світло відбивається і заломлюється. В результаті біле світло розкладається у спектр. Цікаво, що веселка на екрані не завжди ідеальна. Якщо колбу обертати, форма веселки змінюється, тому що скло має різну товщину. В цьому досліді на екрані видно дві веселки. Це пов'язано з тим, що світло відбивається у колбі двічі. На небі іноді також можна побачити дві або навіть більше веселок. Розглянемо хід променів у краплі. Кут між падаючим і відбитим променем не може бути більше, ніж 42 градуси, тому веселка на небі буває лише вранці або увечері. А от штучну веселку в Сажиному яру можна побачити і вдень, проте тільки на землі.